Медитативна практика на розкриття жіночого потенціалу. В цій практиці можна вмоститися якнайзручніше, навіть лягти. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло поступово починає розслаблятися. Розслабляються ваші плечі, зникає лишній груз. Розслабляється голова, зникають всі думки, переживання, фантазії і ілюзії розвіюються. Переживання просто розтворяються. І з глибоким вдихом ви ніби збираєте ці всі думки і відпускаєте з видохом. Відчуйте, як ваше тіло починає ще більше розслаблятися. Приємна хвиля розслаблення спускається від макушечки вашої голови, приємно наповнює все тіло аж до самісіньких п'ят. Приємна тепла хвиля розслаблення. Розслабляється шия, плечі, руки. Розслабляється спина, низ живота, розслабляються стегна, повністю ноги, стопи. Кожен пальчик на ногах розслабляється, кожен пальчик на руках розслабляється. З кожним вдихом і видохом ви входите в розслаблюючий медитативний стан, розкриття своєї жіночої природи, матеріалізації своїх бажань.
Відчуйте приємне тепло в області животика, можете поставити туди руки, якщо так відчуваєте, що хочеться, для того, щоб підсилити це місце теплом своїх рук, запустити туди цілющу енергію анахати чакри. Вдих і видих. Приємне тепло і розслаблення всього тіла. Додатково давайте ще переведемо фокус уваги в район міжбрів'я для того, щоб розслабити ще це місце. Можете помасажувати виски, якщо захочеться. Ще більше розслабити голову, відпустити думки, переживання, очікування. Для того, щоб максимально розслабитися, війти в процес відчуття себе жінкою. Вдих і видих. Шоста чакра аджна також очищається. І включається ваша жіноча інтуїція, ваша природня чуйка, яка завжди була з вами, ви її завжди відчували. Це не щось надумане чи нав'язане кимось, це ваша жіноча інтуїція, яка завжди була з вами. Колись ви їй слідували, колись блокували, усвідомлено або неусвідомлено, але факт залишається фактом, ваша жіноча сила сконцентрована в районі міжбрів'я, і ваша жіноча інтуїція завжди вам щось підказує. І ще один глибокий вдих і видих для того, щоб ще більше розслабити тіло, довіритись процесу.
Відчуйте, яке ваше тіло стає тяжким, але одночасно легким, розслабленим. Будьте всім, всіма своїми відчуттями в тілі, не відлітайте кудись у фантазії, просто будьте в моменті, приємному, розслаблюючому моменті тут і зараз. Зараз уявіть перед собою ваші бажання. Можливо, це буде одне бажання, можливо, декілька. Нехай це будуть якісь образи або фізично так, як це і в реальному житті виглядає ваше бажання. Такий образ вам і розкриється. І ви бачите перед собою свої бажання. Ось вони перед вами. І помітьте зараз такий важливий момент, що коли ви робите крок до них, до своїх бажань, а вони від вас віддаляються ще далі. І ви йдете назустріч цим бажанням, а вони ще далі від вас. І в цей момент важливо зараз зупинитися і силою своєї усвідомленості почати віддалятися від своїх бажань. І ви віддаляєтеся, віддаляєтеся, вони стають, всі ваші бажання все далі і далі від вас. А ви, віддаляючись у цьому процесі, повертаєтеся до самої себе. Відчуйте цей момент, як ви ніби зливаєтеся з самою собою. Відчуйте цей приємний момент єднання, цілісності, впевненості в собі, в своїх силах. Відчуйте, як в цей момент починає активуватися друга чакра Свадхістана.
Вона починає світитися яскравим оранжевим кольором. Весь ваш животик заливається теплом. Відчуйте розширення, відчуйте власний ресурс, усі ваші можливості, ваш власний потенціал жіночої енергії, накопленого ресурсу, який по праву належить вам. Відчуйте себе енергетично великою, сильною, непохитною. Вдих і видих. Це такий стан, коли тебе достатньо на всі твої бажання. І цього ресурсу достатньо, щоб задіяти всі сфери твого життя. Відчую цей стан наповненої, ресурсної жінки, коли ти енергетично така сильна, така велика, перевершуєш всі свої очікування і всі своє, все своє бачення того, яка ти була. Подивись, яка ти насправді, енергетично сильна, наповнена, велика, тебе багато, ти є саме багатство. Просто довірся цьому процесу і повір у те, що це ти. Вдих і видих. І ще один вдих і видих. І прямо зараз хочеться ще заземлити ці можливості, цю енергію. Відчуй, як із твоїх стоп проростають енергетичні корінчики, і ти з'єднуєшся з енергією Матері Землі, Матері самої природи.
Ти з'єднуєшся з собою, зі своєю матеріальною енергією, наповнюєшся одночасно силою і ресурсом і ніби проростаєш корінчиками, енергетичними корінчиками в землю, одночасно заземляючи свою силу, свій ресурс, і відбувається взаємний енергообмін між тобою і природою, коли ти одночасно і береш, і даєш. Глибокий вдих і видих. А зараз переведи фокус уваги в район грудей. Можеш також ручками себе підсилити. Відчуй, як розкривається твоя сердечна чакра. Енергія починає балансуватися. Твій жіночий магнетизм, твої верхні потоки і твоя сила свадхістани, чакри одночасно балансуються на рівні твого серця. І включається віра в саму себе, у те, що все можливо, коли ти тотально віриш у себе, коли ти в конекті з бажаннями своєї душі, і ти знаєш, що все вчасно, і ти віриш у те, що все можливо, що все доступно, і тебе настільки багато в енергетичному плані, що ти можеш охопити всі свої бажання одночасно. Треба лише вірити в те, що це можливо. Ти є першоджерелом всього. Ти і є це джерело. Вдих і видих.
Тепер плавно, поступово відкривай очі, подивись навколо все, що ти бачиш, спробуй подивитися на це уже із нового наповненого стану. Подякуй собі за практику і прекрасного тобі дня.